Вітаю! Це подкаст «Чистий футбол». Я Микола Несенюк. І, як завжди, ми говоримо з вами про футбол. Сьогодні у нас є про що поговорити. Справа в тім, що з часу нашої останньої зустрічі пройшло аж два, майже два тури чемпіонату України. Чому саме так сталося, ми пізніше поговоримо. Чому саме так складений календар наших матчів в чемпіонаті. А зараз просто зупинимося на тому, на тих подіях, які відбулися, спробуємо зрозуміти, чому так сталося, які були причини і що від цього очікувати далі. Розпочнемо з гри, яка відбулася у передмісті Києва за дачним масивом Осокорки, там, де знаходиться арена «Лівий берег». Там Верес грав з місцевою командою, і ми, якщо пригадуєте, говорили тиждень тому, що цю гру Верес зобов'язаний вигравати. І так само зазначали, що це буде зробити дуже непросто через те, що Верес зіграє практично проти самого себе, а грати проти таких команд, як Верес, сам Верес не вміє, і це для команди проблема. І цей матч мав би дати відповідь на запитання, чи здатен Верес грати в щось інше, ніж просто відбиватися на контратаках і намагатися забити, втікти від захисту. Відповідь, очевидно, негативна, і причини тут, я вважаю, не лише ігрові, а причини частково полягають в тому, про що ми теж говорили тиждень тому. Ми згадували, що після двох перемог поспіль на своєму полі, які мали місце в останніх турах, в перших двох зимово-весняних турах, ну, на Верес впала така досить значна порція всяких похвал, компліментів. Почали біля команди крутитися різноманітні глядачі, кореспонденти, інші навколофутбольні люди, які завжди крутяться біля успіху. І ми теж говорили тиждень тому з вами про те, що задача футболістів і тренерів Вересу залишитись на землі, не повірити в це все, не подумати, що вони справді такі майстри, а залишитись такими, якими вони є, інакше будуть проблеми. На жаль, не сталося це, і я не став би звинувачувати в цьому тренерів і футболістів. Це от така є, ну, з цим треба вирости. От знаєте, В спілкуванні з пресою, в спілкуванні з громадськістю, взагалі з людьми. Наші люди вже живемо вже четвертий десяток років в демократичній незалежній державі, але все одно ми, ми не вміємо, ми всі не вміємо правильно спілкуватися. Ми сприймаємо, коли лестощі, ми сприймаємо за правду, на правду ми ображаємося. І тому от наші люди дуже часто стають жертвами саме от таких от речей, коли вони сприймають за правду ті компліменти, які їм роблять. От давайте візьмемо Крістіану Роналдо. Ну, людина скільки років грає в футбол, вже йому пам'ятник при житті поставили, вже там мільярдів, мільярд, мільярдів він заробив, на нього нічого не впливає. Він залишається таким самим, він тренується, він працює, він дивиться за собою, він на хвилину не забуває, хто він такий, і це всі, все повз нього проходить, і він залишається таким самим великим футболістом, яким він був і яким він ще, я сподіваюся, довго буде. У нас же це не зовсім так, і я пам'ятаю, це вже в мене досвід є з цього приводу, колись я впродовж двадцяти років редагував клубний журнал футбольного клубу «Динамо Київ». І була от уже склалася така прикмета, що от якщо футболіст потрапляє на обкладинку журнала, ну, обкладинка означає, що на обкладинці портрет, всередині журнала стаття про цього футболіста, інтерв'ю, там про нього всяке різне хороше написано. І після цього футболіст, як правило, починає грати гірше, йому не щастить. І вже футболісти почали навіть на мене ображатися. Хоча ображатися вони мали на себе через те, що от це просто як приклад того, коли людина відчула увагу, побачила себе на першій сторінці, побачила, що про нього говорять, що він і такий, і такий, і такий, і, можливо, людина починає думати про себе більше, ніж вона є. Вона не так критично до себе ставиться, і результат, результат приходить зазвичай негативний. Як на мене, саме це трапилося в, на стадіоні на арені «Лівий берег» під Києвом, там, де зіграв Верес з місцевою командою. Як правило, подібні, подібні команди, команди лівий, як «Лівий берег», вони комплектуються футболістами, яким кар'єра не вдалася, які не змогли потрапити в команди більш високого класу. І ось, прийшовши в таку команду, як «Лівий берег», вони сповнені рішучості, сповнені бажання показати, що вони ще не сказали останнього слова, що вони ще можуть грати в футбол, щоб на них звернули увагу. Саме з таким настроєм вийшла команда «Лівий берег» на цей матч, а Верес вийшов показувати свою майстерність. Майстерності виявилося не досить. За всю гру майже нічого не створили підопічні Олега Шандрука. Чому не створили? Тому що «Лівий берег» став в три ряди в захист, все було перекрито. Можна було тільки закидати на удачу м'яч вперед і все. Тобто типова картина гри, коли вратар рівнян Кожухар просто тримає м'яч і не знає, кому віддати, всі поховалися за спинами, всі, всі перекриті. І от і що робити? Ну і Зіграла, звичайно, теж ми говорили минулого разу з вами, що в перших двох матчах Вересу пощастило і рано чи пізно мало пощастити супернику. Так сталося в грі з лівим берегом. Абсолютно необов'язковий м'яч в свої ворота забив захисник Вовченко, зрізав м'яч в свої ворота, і після цього, я вважаю, гра була зроблена. Це й було потрібно. До першого м'яча грали суперники Вереса і закрилися на власній половині, просто стояли, відбивали м'яча вперед, вибігали в контратаки, чекали фінального свистка. Плюс рівенський вратар ще подарував м'яч гравцю господарів поля Шасталу, який з центра поля забив м'яч. І тут теж спрацювала ця річ, про яку ми теж говоримо з вами щоразу. Гравець, який виступав за команду, проти якої він тепер грає, як правило, хоче відзначитись і грає з подвійною мотивацією. От Харатін забив м'яч Колосу, за який він перед цим виступав. І ми говорили про те, що в лівому березі грають два футболісти, які грали за Верес, і один із цих футболістів забив м'яч, і це нормально. Він довів, ну, спробував довести, що дарма йому не знайшлося місця ані в Вересі, ані в Поліссі, де він був на контракті. І тепер він мусить грати за команду без глядачів, команду без, ну, без перспектив, скажімо так, перспективи просто грати, набирати очки, тобто якоїсь великої перспективи команди «Лівий берег» немає, за всієї поваги до цієї команди, яка в грі з Вересом показала характер, показала бажання грати, грали до кінця, боролися за кожен м'яч і цілком заслужили цю перемогу. Щодо Вереса, то у мене таке склалося враження, що тренер рівнян Олег Шандрук навіть був задоволений тим, що команда програла лівому берегу. Чому я так думаю, чому мені так здалося? Тому що це програш команді з нижньої частини турнірної таблиці, у якої, ну, теоретично Верес мусив вигравати. Вона все поставила на свої місця і вже від футболістів не чекають, знаєте, коли дві гри підряд виграли, без поразок команда йде, перемагає, забиває м'ячі. І вже от починають люди думати, що там чекати від команди, що давайте ще, давайте ще, вигравайте кожен матч, боріться там за призові місця, за єврокубки, за титули і так далі. А і тренер Вереса, і футболісти Вереса, на відміну від нас з вами, або від частини нас з вами, прекрасно знають свій рівень, свої можливості. От той, хто хоч трошки грав в футбол, знає, що коли ти граєш у футбол, ти знаєш, хто чого вартий на футбольному полі. Там футболь, на футбольному полі обману немає, там всі все-все бачать. І можна е, там купа футбольних аналітиків можна співати дифірамби, оспівати того чи іншого футболіста. Всередині футболісти самі знають, хто чого вартий, на що вони здатні, на що вони не здатні. Команда «Верес» команда зібрана із Професійних, старанних футболістів середнього і нижче середнього класу, футболістів високого класу в Вересі немає. Якби вони тут були в Вересі, то вони б перейшли би за якісь гроші в якісь більш сильні команди, і команда, клуб на цьому би заробив грошей. Саме це декларується керівництвом клубу, наглядовою радою, президентом клубу. Але таких футболістів, які, на яких би, за якими би полювали скаути інших команд, там, українських, зарубіжних, як на мене, таких футболістів в Вересі зараз немає. Можливо, вони такими стануть, але для цього треба грати, треба показувати майстерність, якої не завжди вистачає. І тому оцей, його я б не назвав би його холодним душем, це теплий душ був, тому що потепліло якраз після морозу. Матч в передмісті Києва пройшов вже практично за літньої погоди. Тепло було, навіть жарко. І навіть тренер господарів поля пожалівся, що і те було важко футболістам. І на морозі їм погано, і коли тепло їм теж погано. Такі вони ніжні у нас, ці футболісти. Ну, звісно, це так, ремарка. Але факт залишається фактом. Отримали такий болісний удар по самолюбству футболісти Вереса, тренери, керівництво клубу. Їх певним чином поставили на місце і змусили згадати про те, що ще про те, про що ми говорили, що ніякі задачі ще не вирішені. І е, турніри задачі вирішуються в матчах з прямими конкурентами, а не е, у матчах з фаворитами або реальними фаворитами, або фаворитами на папері.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
От одним із таких фаворитів досі вважається команда «Полісся» з Житомира, команда, яка грала у вівторок тут позавчора в Рівному. І багато хто вже проголосив цю команду третьою силою, команда, яка буде боротися там ледь не за чемпіонський титул, якщо не за чемпіонський титул, то, то за призові місця, за єврокубки і так далі, і так далі. Звісно, це не просто так. Власник клубу не бідна досить людина. Геннадій Буткевич, багатий бізнесмен, вкладає чимало грошей в команду, в інфраструктуру і не забуває пресу, періодично влаштовує у себе такі прийоми, коктейлі, запрошує журналістів, приїжджають журналісти з Києва, з інших міст, їх там зустрічають, там створюють їм умови для того, щоб вони написали красиво про команду Полісся. Щодо самої команди, то Я відроджене Полісся пам'ятаю ще по іграх на зборах, коли ще Полісся грало в першій лізі, вони грали з Вересом на зборах, і за складом футболістів вже тоді Полісся було сильніше за Верес. Але це був просто набір футболістів, більш-менш з іменами. Але гри як такої не було у команди, і, і сам вихід до класу найсильніших, і е, перший сезон, першу половину першого сезону в класі найсильніших Полісся успішно зіграло, е, в основному завдяки тому, що м, суперники чомусь дуже часто помилялись біля власних воріт, і е, Полісся регулярно е, било одинадцятиметрові удари, які вирішували долю матчів. Так було минулого чемпіонату, Полісся йшло досить непогано, але у другій половині, весняній половині чемпіонату одинадцятиметрові регулярно ставили, почали ставити для іншої команди, про Полісся якось забули, і Полісся втратило позиції, вже боролося лише за четверте місце, яке здобуло в останньому турі, перемігши Шахтар, якому вже нічого не було потрібно. Але все продовжилось, Полісся продовжує і на сьогодні продовжує запрошувати футболістів різних екзотичних, і українських, і неукраїнських. Там можна вивчати світову географію по цих футболістах. Якщо вірити менеджменту Полісся, це футболісти недорогі. Ну а, як казали колись в народі, дешева рибка, погана юшка. І ми бачимо, що засилля оцих всіх іноземців, вони якості гри не дають, тому що якісні футболісти коштують дуже дорого, і хороший якісний футболіст коштує, як все Полісся, Полісся разом взяте. Так або інакше, Полісся розглядалося як фаворит перед грою з Вересом, розглядалося, що ця команда буде диктувати свої умови, особливо після того, як вдома вони обіграли Одеський Чорноморець. Ну, Одеський Чорноморець ще той суперник. Ну і, звісно ж, величезна кількість компліментів насипали Гуцуляку, який забив красивий м'яч лівою ногою в дальній кут. Ну, що сказати про Гуцуляка? От він мені нагадує на футбольному полі, знаєте, коли от якщо в дворі збираються грати хлопці, і от приходить старший хлопчик, ну, старшокласник, і він так, ну, так недбало, ну, що, з ким тут, з ким тут грати? От, що тут з вами грати? Я вас зараз тут одною лівою вам покажу. І от приблизно таким чином виглядає на полі Олексій Гуцуляк. Хоча це свідчить не про його високий клас, а про досить посередній клас команд, які протистоять тому самому Гуцуляку і командам, за які він грає. Нагадаю, що в юному віці Олексія агенти завезли в Іспанію як перспективного футболіста. Він в Іспанії покрутився, покрутився, йому там сказали дякуємо, такі нам не потрібні, і він не зачепився в жодній іспанській команді. І приїхав сюди, і тут йому знадобився певний час, щоб знову набрати форму. А вже тут, тут не Іспанія, тут уже можна себе показувати, але теж досить таки на посередньому рівні. І гра проти Вереса показала, що нічого складного немає, і захисники, півзахисники Вереса без особливих проблем виключили Гуцуляка з гри. Не було такої небезпеки від його дій, нічого такого страшного для Вереса він не зробив, тому що просто тренери подивились відео, розказали футболістам своїм, куди, куди бігти. Тим більше, що Вересу цього разу не треба було м- щось вигадувати. Як на замовлення, знаєте, багато дуже фотогенічний такий тренер у команди Полісся з таким чудернацьким, незвичним іменем і прізвищем. Його дуже люблять показувати, брати з ним інтерв'ю. Він такий весь із себе сучасний, весь такий просунутий. Але в грі з Вересом він побудував гру своєї команди точно так, як, ну, як на замовлення. Нібито, знаєте, як офіціант Шандрук йому написав записку, от я замовляю те-то, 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 те-то. І тренер Полісся це замовлення повністю виконав. Стільки простору в центрі поля під час контратак, я не пам'ятаю, щоб хтось давав Вересу, ну, за останній рік, напевно. Тобто, коли Верес перехоплював м'яч, гуляли як хотіли в центрі поля. І чому з ними щільно не грали гравці Полісся, не знаю. Знову ж таки, я думаю, що та сама історія, що і з Вересом перед тим в грі з Лівим берегом. Мені здається, що футболісти Полісся і тренери Полісся себе переоцінили, вирішили, що вони насправді майстри, що вони справді такі, такі показують футбол майбутнього високого класу. А насправді вони нічого не змогли вдіяти проти Вереса. По-хорошому, результат по грі мав би бути або нічия, або мінімальна перемога Вереса в контратаці. Але так буває. Ну, доля перевернула все навпаки із попереднім матчем, і у Вереса ну, влетіло практично все, що летіло. Тобто із трьох моментів Верес забив п'ять м'ячів. Так буває. Тут що не летить, то влітає. Якийсь той сантиметр, доля сантиметра, і м'яч буває летить, не влітає, а цього разу влетіло. І звісно, що, що це сталося не просто так, це сталося завдяки тому, що Дуже непогано дисципліновано зіграли в захисті. Футболісти Вереса добре зіграв центр захисту, перекрили практично все. Ну і Руслан Степанюк згадав кращі свої роки. Вже, напевно, багато хто забув, як в дві тисячі сімнадцятому році Верес грав у першій лізі, і Степанюк кожен, ну, ходив з поля без забитого м'яча. Ну, просто такий рівень був першої ліги, і Степанюк там, ну, був просто суперзіркою. А потім, коли Верес прийшов у лігу найсильніших, там грати стали більш щільно, і у Степанюка все не так добре виходило. Я не думаю, що Руслан так сильно додав у цій грі. Просто захист Полісся зіграв в цьому матчі так, як команда першої ліги. Тобто дали повну свободу, приймай м'яч, піднімай голову, роздавай, віддавай, будь ласка, пробивай, відкривайся. Я не знаю, як так можна будувати гру в захисті, але вже одного тренера Верес відправив у відставку, тренера Колоса. Я не знаю, що буде з тренером Полісся, але після поразки один п'ять в Рівному, я думаю, що в Житомирі задумались, можливо, над тим, чи насправді цей тренер такий важливий для команди, що він приведе команду до якихось успіхів, через те, що зараз, ну, абсолютно в одні ворота була обіграна команда, якій, ну, пророкують там боротьбу за найвищі місця. Слід сказати, що Верес і Полісся грають не у вакуумі, що проходять інші матчі чемпіонату України. Чемпіонат України став абсолютно непередбачуваним. І, як на мене, це сталося через те, що, на відміну від минулого сезону, минулої весни, як я тоді казав і писав, що футбольні вітри дули в вітрила однієї команди. Для одної команди створено було все, щоб вона перемагала в одній грі за одній. І ну, от так все складалося. Цього року, очевидно, вже, вже чотири тури пройшло весняної частини чемпіонату. Я так розумію, що поки що цих вітрів або не буде взагалі, або вони ще не визначились, в чиї вітрила дути, і тому наші записні фаворити, ті команди, які мали, мають боротися за найвищі місця, періодично втрачають очки, причому мало того, що втрачають очки, показують при цьому досить непереконливу гру. Це насамперед стосується Шахтаря, тому що, чому Шахтаря? Тому що туди привезли, я збився з рахунку, скільки різноманітних бразильців, витратили на них купу різноманітних мільйонів. На полі вони виглядають, прямо скажемо, непереконливо і е, Якщо команда, в команді, яка претендує на титул чемпіона України, випускають на поле футболіста, який не провів з командою жодного тренування, це так, знаєте, як на чемпіонат області. Під'їхав там хлопець із, із міста і одразу дали, дали футболку, виходь, допоможи команді. Це свідчить, що в «Шахтарі» не все в порядку і там назрівають якісь зміни, але це їхні проблеми, хай вони над цим думають. Проблеми, серйозні проблеми у «Динамо», у «Динамо» інша проблема. Там бразильців немає, там взагалі нікого немає, там нікого не запросили, там нема кого запрошувати. І команда обходиться своїми силами, а тут травми, тут той футболіст не в формі, тут помилки і так далі. І тому теж команда втрачає очки. Вболівальники цим не задоволені, але з іншого боку це робить наш чемпіонат цікавішим. І хто б міг подумати перед цим туром, що «Динамо» не виграє у «Зорі», яка грала без вісьми чи семи орендованих футболістів, у них в запасі три футболісти всього було. І на власному полі «Динамо» не змогло обіграти «Зорю». Хто міг подумати? Хто міг подумати, що «Шахтар» не обіграє «Карпати», маючи в складі такий склад, маючи Судакова, з якого тут наші коментатори вже зробили другого Пеле. Здавалося, то Судаков одною ногою може кого завгодно обіграти. Насправді виявилося не зовсім так. Хто міг передбачити, що ми вже говорили, що «Полісся» в Рівному програє один п'ять. Тобто кожен футбол зараз в нашому чемпіонаті цікавий. Цікаво дивитися за матчами, непередбачувані результати, результати на радість букмекерам. І все відбувається досить інтригуюче. Одне непокоююче, все-таки мало людей на трибунах, і в цьому є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Зокрема, от останні матчі, перші матчі двадцять першого туру відбулися у вівторок. Три з них пройшли у робочий час. Ну, самі розумієте, у вівторок у робочий час зібрати публіку, навіть у воєнний, враховуючи, що обмежена кількість глядачів воєнним станом, все одно ніде в світі не грають в робочі дні, в робочий час, крім як у нас. Чому так сталося і що нам чекати далі? Про це ми говоритимемо за тиждень. У нас буде розмова про ігри наших національних команд, нашої національної команди, про перспективи національної команди, про взаємодію клубів і національної збірної і таке інше. Про це все ми будемо говорити вже наступного четверга. А поки що бажаю всім найкращого. Якщо є запитання, є якісь коментарі, будь ласка, залишайте їх під цим відео. Спробую на них відповісти. До наступної зустрічі.